Так ось, <laughs> якщо ви замислились про це питання, то, скоріше за все, ви вже виросли. Вибачте, але з мого власного досвіду я ще ніколи не бачив, що людина почала про це замислюватися, при тому будучи там, я не знаю, джуном, який тільки почав розбиратися. Якщо ви не такий, а ви, скоріше за все, не такий, якщо ви дивитесь це відео, то так, ви вже виросли з цієї ролі. Дивіться, коли ви відчуваєте, що ви виросли з поточної ролі, це зовсім не значить, що ви повинні одразу схопитися, підхопитися і побіжати до свого керівника і казати: "Слухай, я вже готовий взяти наступну посаду". Ні. Спершу треба подумати, що ти будеш робити на цій посаді. Тобто, чого тобі насправді не вистачає і чому тебе ще не назначили на цю посаду. І якщо ця посада, ну, майже не відрізняється від поточної, тобто, умовно кажучи, ти зростаєш з джуна до мідла чи з мідла до сіньора, да, то насправді в тебе, скоріше за все, є поруч людина, яка вже має цю посаду, порівняй себе з ним або з нею, да, і подивись, чого тобі не вистачає для того, щоб бути на тому ж рівні. Якщо ти відчуваєш, що, ну, приблизно ви на однаковому рівні, так, вже можна йти до керівника і питати. Треба спитати не чому мене ще не призначили на посаду сіньора, а що мені потрібно зробити, щоб мене призначили на посаду сіньора. Тому що в першому випадку це, ну, як би сказати, скарга чи якісь намагання натиснути на свого керівника, цього ніхто не любить. А в другому випадку це пропозиція попрацювати разом. І це, звісно, подобається набагато більшій кількості керівників. Якщо ж ви хочете стати, наприклад, тімлідом, але якщо ви все ж таки хочете рухатися по цьому стеку, да, то має сенс подумати над тим, чи маєте ви вже досвід керування кимось. Наприклад, джунами, інтернами, молодшими співробітниками, яких ви якось опікували, допомагали в роботі, менторили, ну щось таке, да? Якщо у вас такий досвід вже є, якщо він вам подобається, треба це згадати, записати собі, передивитися на цей досвід і подумати: окей, це може допомогти мені отримати посаду вище. Ну, з цим досвідом вже можна йти до керівника і казати: ось я хочу отримати посаду тімліда, тому що в мене є вже певний досвід в цій роботі, я вже менторив, чи керував, чи опікувався там якимись молодшими розробниками. Це допомагає.